122-го батальйону 81-ї бригади капітан Віталій Любенко.
Добрий день всім. Випала мені честь представляти свого бійця, на жаль, якого вже нема з нами. Звичайно, мені досі не хочеться вірити, що його нема з нами, так як тіло не було знайдено, а був знайдений тільки фрагмент руки. Вот. Значить, що я можу сказати про цього бійця? Він дуже став для мене близькою людиною. Зараз поясню чому. Ще з самого початку, як були навчання на Яворівському полігоні, він дійсно прийшов в підрозділ добровільно. Добровільно, і це підтверджується тим, що був момент, коли я його навіть під час навчань відпускав на тиждень часу. Він відпросився в мене з'їздити в Італію, вирішити деякі питання. Я цій людині дуже сильно довіряв. І в визначений час він, звичайно, з'явився, став до строю і далі продовжував нести службу. Він був в моєму підрозділі навідником. Навідником КПВТ. Це, щоб всі розуміли, на БТРі стоїть такий кулемет. Як спеціаліст був дуже сильний, навчав бійців, допомагав усім. Дисциплінований, це мало сказати. Завжди допомагав навіть мені. Навіть командир батальйону підходив до нього за деякими порадами. Далі під час служби, коли провожала мене дружина і мої діти нас на потяг, коли ми вже сідали, виїжджали в Константиновку, відбулася розмова з моєю дружиною Володі. Я про цю розмову нічого не знав, дізнався вже після того, як виїхав з аеропорту Донецького. Саме в чому полягала ця розмова, зараз теж поясню. Під час заїзду в сам аеропорт нас чекали на мосту. Така домовленість була, що заїжджали ми з одним рожком, от, перевірялися все, рюкзаки і так далі. Я спитався хлопців, хто буде мені допомагати показувати всі речі. Значить, визвався от Саша і Володя Бузенко. Там навіть відео є в Ютубі, можна подивитися. Коли вони допомагали розгружати машину, коли сепари дивилися на нас зверхньо. Я думав, що моральний дух моїх бійців упаде, але цього не відбулося, достояли всі до кінця, всі гідно воювали.
От. Але Володю хочу виділити найбільше. В Донецькому аеропорту, саме коли почалися запеклі бої, та й навіть до того, ми тільки заїхали, нас чекали дуже сильні морози, десь до мінус 30. Приходячи з поста, на посту, пост у нас називався «Ромео», самий передовий, я довірив Володі цей пост, тому що був він відповідальний, він був старший поста. Ну і з ним пішли його товариші, значить, Саша Пічкар і ще один був боєць, Петя Полицяк. Це було три товариша. Петя Полицяк не виповнилось 23 роки, теж загинув в аеропорту. Значить, любі бої Володя завжди був попереду. Навіть вплоть до того, що сам просився в мене: товариш командир, дозвольте піду постріляю. Одного повні такий випадок, що прийшов до мене, щось у мене голова дуже болить. Я кажу, звичайно, настрілявся з РПГ. Він так любив загрузити за свої плечі РПГ-22, ну, типу муха, багатьом це відомо. І пішов стріляти по сепаратистах. От, прийде і каже, голова болить. Ну, кажу, посидь, відпочинь трошки. От. Значить, ще один випадок, коли прилетів постріл з гранатомета ручного, і цим пострілом зацепило Сашу, його контузило. Володя в цей момент його відтягував з того поста також. Потім, під час морозів, я не договорив, значить, він не міг, він дуже тяжко переносив ті морози, він не міг навіть спати. Сидів біля буржуйки, яка не гріла взагалі. То дров не було, то диміла, щоб не задихнулися всі, то ми вирішили взагалі не топити. От. Він просто сидів біля буржуйки після того, як зміниться з посту, і типу куняв. Потім вони якось навчилися втроєм спати, один біля одного притулялися і так по команді, я не знаю як, переверталися з боку на бік, так вони і грілися. От. І ще один наступний момент. Одного разу я помітив, що він, приходячи з поста, ходив за мною по п'ятам. В мене так як рація не тягнула зі штабу, де знаходився штаб, я мусив виходити завжди на перший пост. Там було трошки небезпечно. І Володя за мною ходив. Я кажу, я задав питання, чому ж ти ходиш за мною? Ні, командир, я повинен за вами ходити і це, дивитися за вами. Я кажу, не зрозумів. Куди я, туди він. Я біжу на п'ятий поверх там терміналу, він за мною біжить. Ну, дуже сильно допомагав. Потім, як довелося мене тяжко пораненого виносити, він також з пораненою ногою, мене евакуювали на МТЛБ.
І на кінець цієї розмови, що ж це за розмова відбулося? Він моїй дружині просто пообіцяв, що буде дивитися за мною. От така розмова. І він цієї обіцянки дотримався.